Через підрив росіянами дамби Каховської ГЕС на правому березі Херсонської області критичного стану не зафіксовано. Лівий берег наразі постраждав набагато більше. Про це повідомила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За даними Де Ес Ен Ес, станом на тринадцяту нуль нуль силами рятувальників Нацполіції та волонтерів евакуйовано близько тисячі осіб. Внаслідок підриву Каховської ГЕС і витоку води з водосховища російські міни може принести потоками води до підтоплених населених пунктів. Про це місцевих мешканців попереджає Державна спеціальна служба транспорту. Через теракт на ГЕС багато населених пунктів під загрозою втрати питної води. Кабмін ухвалив виділити сто двадцять мільйонів гривень Держагентству водних ресурсів для сталого забезпечення жителів Миколаєва питною водою. Про це прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив у своєму телеграмі. Також через підрив Каховської ГЕС є ризики підтоплення енергетичних об'єктів на Херсонщині. Зокрема, може бути затоплена Херсонська ТЕЦ. Про це повідомляє прес-служба Міністерства енергетики. Водночас, попри поступове зниження рівня води в Каховському водосховищі, у міністерстві наголошують, що для окупованої Запорізької АЕС прямої загрози немає. На російський теракт відреагував канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він назвав підрив Каховської ГЕС новим виміром війни Ер Еф проти України. За словами Шольца, підрив ГЕС вписується в те, як Путін веде цю війну. Водночас канцлер уникнув прямого покладання відповідальності за підрив на Росію, але вказав, що є ознаки російської причетності. Ймовірно, Каховську ГЕС підірвала двісті п'ята мотострілецька бригада Збройних сил Ер Еф. Про це з посиланням на дані розвідки повідомив радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Він нагадав, що підрив ГЕС – це безсумнівне використання невибіркової зброї масового ураження. Журналісти «Української правди» визначили, що представники двісті п'ятої мотострілецької бригади Збройних сил Ер Еф базувалися на Каховській ГЕС протягом тривалого часу. Бригада відома тим, що брала участь у Першій чеченській війні. Наразі ж тут воюють здебільшого мобілізовані із різних куточків Росії. Командир двісті п'ятої бригади – сорокарічний підполковник Едуард Шандура. Згідно з інформацією української розвідки, його зняли з бойових завдань задля участі в параді у зруйнованому Маріуполі у травні дві тисячі двадцять другого року. До Дніпра потрапило щонайменше сто п'ятдесят тонн машинного мастила і може потрапити ще понад триста тонн. В зоні підтоплення опинилося вісімдесят населених пунктів. Про такі наслідки терористичного підриву Каховської ГЕС заявили на екстреному засіданні ер ен бе о. Там також сповістили про те, що жертв серед цивільного населення та військових не зафіксовано. Військово-політичне керівництво держави дало доручення про евакуацію цивільних із зон ризику та забезпечення питною водою населених пунктів, які залежать від Каховського водосховища. Учасників засідання запевнили в тому, що на Запорізькій АЕС персонал тримає ситуацію під контролем і має інструменти на випадок будь-якого розвитку подій.
Енергосистема України працює стабільно, попри підрив Каховської ГЕС. Про це повідомили у прес-службі «Укренерго». Оператор зазначає, що наразі виробництво електроенергії достатньо для покриття потреб споживачів. Продовжується ремонтна кампанія на багатьох електростанціях, тож в енергосистемі працює менша кількість енергоблоків, які виробляють електроенергію. Укренерго закликає споживачів упродовж дня розподіляти використання електроенергії і переносити користування потужними приладами з вечірніх годин на інші періоди доби. Зранку та частково вдень здійснюється експорт електроенергії до Польщі. У денні години триває імпорт зі Словаччини. Ввечері імпорт та експорт відсутні. У Легіоні «Свобода Росії» опублікували відео підтвердження ліквідації на території Білгородської області полковника Збройних сил Російської Федерації, старшого оперативного угруповання «Білгород» Андрія Стесіва. За словами легіонерів, він загинув у стрілецькому бою, як офіцер зі зброєю в руках. Водночас повстанці зазначають, що ці руки по лікоть у крові. Також борці з режимом Путіна додали, що згідно з військовим квитком Стесів убивав мирних жителів у Чечні, Югославії, Абхазії та на території України. Укроборонпром та чеське держпідприємство ВІОП Ц З розпочнуть спільний ремонт українських танків Т шістдесят чотири, які потім вирушать на поле бою. Про це повідомляє прес-служба Міноборони Чехії. До кінця цього року співробітники чеського підприємства повинні відремонтувати невизначену кількість Т шістдесят чотири радянського виробництва. Протягом останніх тижнів співробітники з Чехії відвідали заводи Укроборонпрому в Україні з метою налагодження взаємної співпраці. За словами директора чеського підприємства, танки простояли на зберіганні десятки років і потребують повного демонтажу, заміни багатьох запчастин та повного відновлення боєздатності. Співпраця передбачає виробництво військової техніки, збільшення виробництва боєприпасів різних калібрів, розвиток сервісних вузлів з обслуговування та ремонту зенітного озброєння, а також співпрацю у сфері високих технологій, зокрема створення спільних науково-дослідницьких центрів. Міжнародний суд ООН розпочав слухання у рамках розгляду по суті позову України проти Росії у зв'язку з порушенням двох конвенцій ООН, який Україна подала у дві тисячі сімнадцятому році. Йдеться про справу застосування Міжнародної конвенції щодо боротьби з фінансуванням тероризму та Міжнародної конвенції щодо подолання усіх форм расової дискримінації Україна проти Р Ф. Сьогодні свої аргументи наводить українська сторона. Заплановано дві сесії тривалістю по три години кожна. Російська сторона представлятиме свої аргументи у четвер, восьмого червня. Другий раунд представлення аргументів відбудеться дванадцятого і чотирнадцятого червня відповідно. Україна подала позов ще шістнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року. У ньому Київ аргументує, що Росія порушила конвенції, зокрема щодо озброєння збройних угруповань своїх маріонеткових республік на окупованих територіях Донецької та Луганської областей.